День 26 листопада проходить крізь українську історію як дата, позначена боротьбою за права, гідність і пам'ять. У різні роки саме цього дня відбувалися події, що стали важливими віхами становлення української нації, від студентських протестів до створення військових структур і вшанування жертв національної трагедії. Це не просто точка на календарі, а нагадування про силу спільної дії. І кожна історія цього дня показує, як різні покоління українців уміли відстоювати своє. У 21 році ХХ століття у Львові цього дня спалахнув студентський рух, який став символом боротьби за право на освіту українською мовою. Тоді молодь, обурена домінуванням польської адміністрації та побиттям студента Адама Коцька, організувала масові мітинги й бойкот занять. Протести стали важливим кроком до подальшої українізації освіти і підготовкою ґрунту для створення українських навчальних інституцій у наступні десятиліття. 26 листопада 1917 року Центральна Рада затвердила статут вільного козацтва – добровольчої військово-громадської формації, покликаної відновити козацькі традиції та забезпечити порядок у час революційного хаосу. Козацькі сотні, активні передусім на Київщині та Черкащині, стали однією з перших спроб створити сучасні українські сили самооборони та підтримати становлення державності. Їхня діяльність, хоч і недовго тривала, але залишила глибокий слід у військовій культурі та національній пам'яті. У новітні часи на 26 листопада нерідко припадає День пам'яті жертв голодоморів, адже він відзначається у четверту суботу листопада. Це день тиші та свічок, коли згадують мільйони людей, знищених штучними голодами, насамперед у 32-33 роках. Ця дата стала символом боротьби за історичну правду, яку довго замовчували та спотворювали. У різних містах проходять поминальні заходи, а свічка у вікні символізує пам'ять, що передається з покоління в покоління. Таким чином, 26 листопада об'єднує в собі три важливі теми українського шляху: виборювання права на власну освіту, прагнення до самооборони та державності, а також збереження національної пам'яті. Ці події з різних епох нагадують, що українська свобода завжди народжувалася там, де люди не погоджувалися мовчати. І сьогодні цей день озивається в наших серцях як ще одна причина цінувати здобуту свободу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.